Всім привіт! Ви на каналі Реальний Інвестор. Мене звати Артур. Сьогодні в цьому відео хочу поговорити про launchpad іменно на біржі mexc. І, в принципі, в цілому, що таке launchpad? Це отримання токенів ще до лістингу по кращій і по нижчій ціні продажу. От як, наприклад, з mexc можна зайти на цю сторінку і відразу по факту глянути, що от зараз LIT токен буде от торгуватися у нас. Там коли, зараз точно скажу, 29 числа. Це буде в нас як приклад. Взагалі, я думаю, це відео можна буде використовувати і надалі, так як я буду розповідати от в цілому, як працює Launchpad і як на цьому заробити. От, наприклад, тут токен LIT можна буде купити по 1,6 USDT. Це для нових користувачів. Для старих можна буде за 2 долара. А ціна його буде, ціна продажу це 4 долара. Тобто ми можемо купити навіть дешевше ціни продажу і ще, можливо, сам токен підросте. Тобто це тільки старт буде по 4 бакса. І по факту можна буде зловити якісь ікси от за рахунок лаунчпада. Сам лаунчпад, я про нього говорив в своєму телеграм-каналі. На телеграм-канал підписуйтесь, він буде в описі профіля. І тут є от ссылка на сам лаунчпад, ось він тут. Переходимо на цей лаунчпад і тут уже, в принципі, дивимося, ознайомлюємось. Сам розділ Launchpad можна знайти в розділі ось події, і тут Launchpad. І заходимо і бачимо, що тут до цього виходили ще другі лаунчпади. От я участвував в минулому, от цей stable, получається, я тут участвував і для старих, і для нових. В лаунчпаді для нових 120 доларів вийшло. І в лаунчпаді для старих вийшло десь, по-моєму, 30 баксів заробити. Це на один аккаунт. І тут є ще другі лаунчпади, тобто по факту вони виходять постійно, я думаю, будуть і надалі виходити. І, в принципі, є сенс в цьому розбиратися і пробувати заробляти на цьому гроші. На рахунок старих користувачів, якщо у вас вже є аккаунт, то от в цьому розділі можете поучаствувати, вам потрібно буде зробити депозит в 100 баксів. Далі поторгувати на 100 баксів, тобто купити, продати там на 50 доларів. І потрібно буде на фьючах поторгувати 30 тисяч доларів. Ну, зараз на фьючах у нас взагалі бачимо, що без комісії зараз торгується дуже багато монет. Тому 30 тисяч обороту зробити дуже легко, поставити там якесь десяте плече, чи смотря скільки у вас грошей, поставити більше плече, якщо у вас там 1000 баксів, поставити собі 30 плече або навіть 15 плече, Це буде відкрити там, умовно, лонг 15 тисяч і відразу закриваєте, плюс закриття це ще 15 тисяч, і ви вже набираєте собі торговий об'єм в 30 тисяч доларів і комісію за це не платите. Ну, тільки може на різниці курсу щось потеряєте, якщо будете держати довго, а можливо навіть і заробите, якщо трохи ще в цьому розбираєтесь. Якщо не розбираєтесь, то відразу тут швидко закриваєте цей ордер, да і все, і там потеря буде невелика. От, в принципі, це так для старих, купите по 2 бакса, виходить, потім продасте мінімум по 4, а можливо і більше. Далі я розкажу ще, який тут приблизно може бути заробіток. Давайте зараз от ще, наприклад, для нових. Для нових ви можете, от ссылка буде під відео на реєстрацію, ви можете там зробити на дружину, на кума, брата, свата, тобто можете взяти якогось знайомого друга і на нього наробити аккаунтів для того, щоб поучаствувати в лаунчпаді для нових саме користувачів, так як тут буде ціна набагато приємніша. Ну, не прям дуже багато, але все-таки ціна буде дешевша, не по 2 долара, а по долару 60 ми купуємо. Але тут фішка не тільки в цьому. Фішка в тому, що тут і людей, дивіться, менше зареєстровано, чим для старих. І плюс, от дивіться, розподіл, призовий пул буде тут 12,5, а тут буде тільки 5 тисяч, тобто тут буде більше грошей роздаватися. І кількість пул, який занесли самі користувачі, він набагато менший. От зараз тут взагалі там копійки, можна сказати, 130 тисяч доларів, а для старих в два рази більше, 270 майже. Ну, такі цифри не будуть, вони будуть збільшуватися. От можна взяти, наприклад, старий лаунчпад. От бачимо, що тут взагалі 1 900 000 був для нових, для старих 3200. От такі були цифри. Тобто, я думаю, тут збільшиться, але можна от зробити, наприклад, скрін от цього всього і кинути в чат GPT, от я так і зробив, і спитати, от яка зараз алокація приблизно. От на даний момент із цим пулом, який зараз занесли, то виглядає все дуже жирно, але звісно, що так не буде, людей буде ще, думаю, дуже багато, особливо в кінці закидати ці гроші. От зараз він пише, що по факту алокацію дадуть нам 478 токенів, і виходить, це буде, ми купуємо на 760 доларів, інше нам все повертають, якщо ми 5000 доларів закидуємо, і продамо ми їх, якщо по 4 бакса, на 1900. Отак, і чистий прибуток 1147 доларів. А там, де для старих, то тут, звісно, буде все набагато скромніше. От на 190 ми купуємо локацію, продаємо по 380, чистий 191. От, в принципі, в кінці він це все підсумував. Тобто для нових 150 майже доларів прибуток, для старих 190. Ну, це зараз. Зараз занесло ще дуже мало людей і дуже мало грошей, тому буде набагато менше. Ну, можемо відталкуватися як мінімум від минулих лаунчпадів. От в минулому було для старих там 30 умовно баксів, плюс-мінус, я не пам'ятаю. Для нових 120 доларів. Можна зробити декілька аккаунтів для нових, і у вас вже доволі непогана сума, якихось там навіть баксів 500 можна було заробити. Як буде точно в цьому, ніхто поки ще не знає. Побачимо, покаже час. Я буду це транслювати у себе в телеграм-каналі, якщо що, то можливо напишу, скільки там вийде. Ну а вам бажаю профіта, пока.